Перший тур закінчився, висновки зроблені, лідери визначені. Тепер у громадян залишилася ще одна важлива місія – прийти на виборчі дільниці вдруге та проголосувати за президента остаточно. За кого проголосують люди, дізнаємося двадцять першого квітня. А от з якими настроями вони підуть на дільниці, цікаво дізнатися вже. Тож «Вголос» вирішив провести власне опитування та запитати у львів'ян, з якими настроями та очікуваннями вони збираються голосувати.
Нормально. Перший тур не голосували за чинного президента і не голосували за Зеленського. <laughs> Тепер другий тур, я думаю, що за Зеленського. Так і проголосуємо, тому що ну, вибору нема. Щоб більше подумали за державу і за людей.
Емоції у нас абсолютно однакові, що до одного кандидата, що до другого. Рівноцінні. Буду говорити, як народ говорив, хрена третьки не сладше.
Моя думка стосовно Петра Порошенка, вона позитивна, стосовно Зеленського негативна, тому що я вважаю, що у такого кандидата, як Порошенко, є більше позитивних сторін. Як не як, врешті-решт, він знає іноземну мову. Мабуть, я би дуже хотіла, аби наш Львів більше озеленили. Чесно, от мене найбільше турбує е, проблема екології.
Нема, нема смислу навіть йти, вірте мені, нема, нема. В кожній людині, яка народжується на світ, є з вищих сил дано кому в'язати, кому вишивати, кому співати, кому плакати.
Не плач, не плач.
Я думаю, що наш президент, він теж недостойний того, щоб управляти державою.
Е, Комік – це не та людина, яка має бути президентом. І на даний момент Порошенко єдиний. Ну, я не агітую абсолютно, але просто я вважаю, що Порошенко єдиний, хто може зупинити війну, тому що він її тримає.
Ну, очікую, що краще будуть зміни. То, що ми мали п'ять років, то ужасно було. А він обіцяв, обіцяв нам нове життя, краще життя, нічого не зробив. О, хай би, би зробив хоч щось тоді, а що він зробив? Або може і той нічого не зробив, але ми надіємося, може ще зробить. Яка зміна повинна бути? Ви кажете, ні. Проти, тому що він нічого не зробив, не, такі, не тільки для мене, а для багатьох. Так.
Не зробив, а що він мав зробити? Що ви чекали? Вам керував?
Так?
Того пенсіон президент.
Розумієте, я вам також можу багато чого наобіцяти.
Ага.
Сказати, дати. Він не має. А де депутати, які... Хвилину, ну хвилиночку.
Війна не закінчилася.
Зачекайте, нам війну, щоб закінчити, то потрібно отак здатися і сказати: Володя, прийди і все. А що ви хочете?
Стараюся так виглядати.
Ви думаєте, що хтось завтра прийде і вам дасть?
Так.
Ніхто вам не дасть, ніхто. Треба заробляти.
Я хочу покращення, щоб було в нашій Україні.
Як я, а як я покращити? Дивіться, в нас за п'ять років війна.
Покращення, покращення. А побачимо.
У нас люди стали зараз вільно жити, люди змінився світ.
А буде погано, і його викинемо.
Ага, а йдемо, нам дер...
Нам треба зміни, змінити владу. Я не кажу іменно Порошенко.
Ні, та ви можете міняти владу.
Владу треба поміняти.
Зачекайте, та ви владу, та ви от ви, ви зачекайте, крадуть, хто вам, хто поміняє?
Вони все крадуть і крадуть, і крадуть. А Порошенко стільки, а Порошенко стільки накрав.
Ви, ви його спіймали, зачекайте, хвилину.
Скільки він? А знайомих теж.
То рабське, ваше відношення, то рабське, кусок колбаси дешевої, розумієте?
Так, я хочу так жити, щоб я їла колбасу, щоб я їла м'ясо, щоб я їла то.
Коробки. Ходіть, я вам куплю колбасу, ходіть, я вам куплю кілограм.
Нащо мені ваша колбаса?
Ну, давайте я вам повішу тут Сталіна і скажу: Ленін, милый, открой глазки, нет ни мыла, ни колбаски.
Нічого.
Давайте.
Навіть не знаю, піти і просто перекреслити і все. Ну, я на- сподіваюся, що я чекаю змін, але зараз в майбутньому я не бачу зміни ні з Зеленським, ні цей, ні з Порошенком. Порошенко обманює людей. Він обманув раз, в- хватить обманювати, я вважаю. А Зеленського я щось не зовсім довіряю як людині. І єдине ще, що ото, що Порошенко зробив одну велику глупість. Для чого говорити, що він зуп- е, с- тобто зробив армію таку. Люди зробили армію, по п'ять гривень здавали з мобілки. Для чого таке робити, обманювати так тяжко людей? Все, він, він, ото, що він обманув, він дуже-дуже зробив. Я не знаю, хто ще за нього голосував, я без поняття. Я б за нього не голосувала.
Ставлення мало би бути. Відчуттям великої вдячності, що нам призначають президента. Що ще глибше, швидше зайдемо в Європу. Бо там написано в Конституції. Ну той кажуть, там щось трохи з бюджету брав. Ну то, то я задоволений від того, що мені шкода, що хай, хай бере.
Напевно, в першу чергу думавши про Україну, яким буде наступний президент і що він зробить для країни. Те, що, напевно, війна скоро закінчиться і буде мир.
Вообще с надеждой, честно говорю. Почему? Потому что э, я сам атошник, тоже воевал, э, был в зоне АТО, и то, что сделал э, Порошенко, если мы говорим о двух кандидатах, которые представляют сейчас нашу страну, Э, Я считаю, что Порошенко сделал все, что мог, и даже больше, наверное, чем, чем мог. Но, к сожалению, выше головы не прыгнешь. Я считаю, что Зеленский сделает больше. Вон коррупцию. Всех менять, политиков. Вот Зеленского единственное, за что я очень... Э, мне хватило одного даже, что он сказал. И с чем я согласен. Всех, кто был в политике, вон. Всех новых. А вообще же говорю, что вот, вот я, я лично иду с надеждой в то, что Украина встанет и все будет хорошо.